Вправа тисяча п'ятсот тридцять два. Дітям віком одинадцять-п'ятнадцять років на кожен кілограм своєї маси потрібно вживати щодня дві цілих шість десятих грам білків, дві цілих три десятих грам жирів і десять цілих чотири десятих грам вуглеводів. Дізнайся свою масу та обчисли, скільки білків, жирів та вуглеводів маєш вживати щодня. Ну що ж, почнемо. Для того, щоб зробити це завдання, нам треба, власне, вашу масу. Ну, у мене маса набагато більша. Ну, візьмемо, ну, я так думаю, орієнтовно, що маса учня п'ятого класу, ну, можливо, десь сорок два кілограми. Отже, запишемо в, п'ятому, в першому завданні, пишемо, що маса учня, пишемо, я візьму сорок два кілограми. Добре? Ну, щоб було зрозуміло, чому ми потім будемо множити на сорок два. Оскільки для того, щоб визначити норму споживання білків, на кожен кілограм припадає дві цілих шість десятих грам білків на кожен кілограм своєї маси, то в другому завданні або в другій дії, щоб обчислити норму споживання білків, нам треба сорок два або два і шість грам помножити на сорок два, тому що моя маса цього гіпотетичного учня в сорок два рази більша, ніж один кілограм. Так, на сорок два і це дорівнює. Ну що ж, тут уже усно нічого не зробиш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді, отже, пишемо дві цілих шість десятих, що множиться на сорок два. Множимо. шість на два – це дванадцять, а два пишемо один, запам'ятовуємо, два на два – чотири, плюс один – це п'ять. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо, два на чотири – вісім, плюс два – це десять. Додаємо. Так, в кінці у нас буде два, п'ять плюс чотири – це дев'ять, тут у нас буде нуль, а тут буде один. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сто дев'ять цілих і дві десятих. Записуємо в дужках чого грам. Це у нас буде норма споживання. Норма споживання білків на день. Так, є. Ну що ж, тепер далі жирів треба споживати на день дві цілих три десятих грам на кожен кілограм своєї маси. Ну, то пишемо тоді третє. Записуємо тоді дві цілих три десятих нам треба помножити на сорок два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо дві цілих три десятих, дві цілих три десятих, що множиться на сорок два. Множимо. три на два – це шість, два на два – це чотири, три на чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, два на чотири – вісім, плюс один – це дев'ять. Додаємо. Отже, в кінці у нас буде шість, чотири плюс два – це шість, тут буде дев'ять. Один знак після коми ставимо і записуємо, що тоді добуток у нас дорівнює дев'яносто шість цілих шість десятих. Пишемо в дужках чого? Грам. Це у нас буде норма споживання, споживання жирів на день. Є. Ну що ж, ну і тоді наступне. Нам треба дізнатися, а скільки ж треба вуглеводів. На один кілограм нам треба десять цілих чотири десятих грам вуглеводів. Отже, пишемо четверте, то тоді нам треба десять цілих чотири десятих помножити на сорок два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити в стовпчик. Записуємо тоді десять цілих чотири десятих, що множиться на сорок два. Множимо. чотири на два – це вісім, нуль на два – це нуль, один на два – це два. чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, нуль на чотири – нуль, плюс один – це один, один на чотири – це чотири. Додаємо. В кінці у нас буде вісім, нуль плюс шість – це шість, два плюс один – це три, тут у нас буде чотири. Отже, один знак після коми ставимо і записуємо, що добуток у нас дорівнює чотириста тридцять шість цілих вісім десятих, пишемо в дужках грам. Це у нас норма споживання, споживання вуглеводів, вуглеводів на день.
Ну що ж, отже, ми свою масу записали, дізналися і обчислили, скільки білків, жирів та вуглеводів маєш вживати щодня. Записуємо тоді відповідь. Отже, записуємо, скільки білків. Пишемо білків сто дев'ять цілих дві десятих грам. Далі жирів пишемо дев'яносто шість цілих шість десятих грам. Ну і вуглеводів записуємо чотириста тридцять шість цілих вісім десятих грам. Ну що ж, ось таке завдання, напевно, з основ здоров'я про повноцінне здорове харчування. На цьому вправу завершено.